Чому військовий волинянин втікав від поліції? У Колках на Маневиччині правоохоронці побачили автомобіль, який їхав під час комендантської години. Зупинили і відпустили, бо ж водій запевнив, що їхня компанія доїде у село Куликовичі і там залишиться. Але не минуло й години, як те саме авто знову курсувало дорогою вже назад у Колки. І от тоді й почалося.
Правоохоронці знову стали зупиняти машину. Було вже о пів на другу ночі. Але водій на сигнали поліції не відреагував. Авто заїхало на заправку, і всі, хто в ньому були, стали розбігатись і втікати. Поліцейські почали бігти за тим, хто вискочив з водійського місця. Так вказано у матеріалах справи. Затриманий виявився військовим. Правоохоронці кажуть, що той був із ознаками алкогольного сп'яніння. Від освідування відмовився. На нього склали протокол. Інцидент стався рік тому. Тепер справа у суді. Як чуємо, військовий нині на фронті. Вину заперечує. Каже, що за кермом він не був. Його захисник подав апеляцію на постанову місцевого суду.
Знову побачили вказаний транспортний засіб, але вже він на вимогу поліцейських, які подавалися проблисковими маячками і сиреною, не зупинилися. Зупинився, з автомобіля вискочили особи, але поліцейські стали переслідувати особу, яка була саме за кермом транспортного засобу. То, ну, яким чином, можливо, спростовується пояснення поліцейських в цій частині, що не керував.
Ну, ваша честь. Е, так. Е,
Адвокат зауважує, мовляв, нема доказів, що безпосередньо військовий керував машиною. У нього тоді провели поверхневий огляд. Але чому чоловік став тікати від поліції, захиснику невідомо.
В Шилковича не було свідоцтва про реєстрацію на транспортний засіб, в нього не було ключа запалювання від автомобіля. Він повідомляв, що він не водій, ви не того затримали.
Поліцейські допитані Косюр та Станіславчук зазначили, що документи на транспортний засіб подавав саме Шелкович, оскільки вони його впізнали після затримання, оскільки там не тривало було проміжок часу.
Так. Вони казали, що, що він просто...
Перший раз зупинили і через півгодини знову побачили транспортний засіб, який рухається в комендантську годину, і того вже переслідували.
Так. Він, якщо не помиляюсь, просто передавав свідоцтво про реєстрацію на транспортний засіб, але він не був його власником.
Захисник чоловіка каже, що маневицький суддя не звернув увагу на те, як затримували його підзахисного.
Під час затримання Шилковича на нього були одягнуті кайданки, особу було позбавлено в праві вільного пересування.
В свою чергу особа заявила клопотання про надання йому адвоката. Проте працівники поліції на відеозаписі це є, сказали, що ти, відповідно, не потребуєш захисника, він тобі не потрібний. На ці доводи суд першої інстанції зазначив, що це абсолютно не має ніякого значення, оскільки в суді першої інстанції його права захищає відповідно адвокат, тому ігноруємо це порушення.
До того ж, каже Павло Полетило, у суді першої інстанції просили зупинити розгляд справи, адже волинянин на фронті. Суддя відмовив і розглянув справу без участі самого військового.
Суд, на нашу думку, абсолютно негативний висновок виніс, що особа, яка перебуває в зоні бойових дій, має можливість брати участь в засіданні в режимі відеоконференції. На нашу думку, це абсолютно висновок, який дискредитує саме судовий орган, оскільки військовослужбовець не те, що не може брати участь в режимі відеоконференції, в нього навіть зв'язку там немає.
Тож суд першої інстанції зазначив, що, мовляв, військовослужбовець не повідомив суддю про поважність своєї неявки на засідання. А от суддя в апеляції зауважує, що один раз справу відкладали на прохання самого ж військового. Адвокат просить закрити справу, бо вже закінчилися строки давності. Суддя вирішив, що військовий таки винен.
Апеляційну скаргу захисника Полетила задовольнить частково. Постанову судді Маневицького районного суду скасувати, прийняти нову постанову, якою визнати Шевковича винним у вчиненні адміністративних правопорушень та закрити провадження у справі щодо нього на підставі пункту сьомого статті двісті сорок сьомої КУпАП. Постанова набирає законної сили негайно після її винесення і остаточному оскарженню не підлягає.
Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.